Він зробив вас одним з Христом, дав вам Його ім'я і зодягнув вас в Його праведність. Це наш завіт з Богом через Ісуса Христа. Досліджуючи, що Слово Боже говорить про кровний завіт, дізнайтесь, як завіт був досконалим планом Божим, щоб повернути людство до Божої сім'ї. Ісус вже виконав за вас всі Його вимоги, і через нього Бог пообіцяв любити і піклуватись про вас так само, як Він любить і піклується про Ісуса. Ця обов'язкова до виконання угода між Богом і вами дає вам можливість жити в свободі, процвітанні і цілісності. Ваш завіт з Богом дає вам силу бути успішними у кожній сфері життя завдяки благословенню. Він зміцнює ваші стосунки, ваше здоров'я і ваші фінанси. Бог завжди виконує своє слово. Все, що говорить його завіт, це те, що ви можете отримати вірою. Отримайте повне уявлення про Божу любов до вас і почніть жити у всіх привілеях та захисті, наданих вам як дитині Божій.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Ми прославляємо Тебе, Отче. Ми прославляємо Твоє ім'я, Господи Ісусе.
Lord Jesus, name that is above every.
Це ім'я, яке вище від будь-якого іншого імені. Я хочу поговорити з вами про завіт любові.
I want to talk to you about the love covenant of the El Shaddai God.
Завіт любові Ель-Шадая. Ми звернемося сьогодні до кількох місць Писання.
We'll go to several scriptures tonight.
І насамперед до Євангелія від Марка 11:22.
First of all, turn there with me, please.
Відкрийте його, будь ласка.
Of course, the classic
Звісно, це класичне вчення Ісуса
of Jesus on the subject of faith.
про віру.
Jesus answering saith unto them, have faith in God.
Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу».
Well, what about the coronavirus?
Що ж, а як щодо коронавірусу?
Have faith in God. What about my business?
Майте віру Божу.
Have faith in God.
Як щодо мого бізнесу?
What about my church congregation? Have faith in God.
Майте віру Божу.
What about my grandmother?
Як щодо моєї церкви?
She has the disease.
Майте віру Божу. Як щодо моєї бабусі, вона хворіє?
Have faith in God. She'll get over it tonight.
Майте віру Божу.
Have faith in God. Have faith in God.
Вона видужає сьогодні від цієї хвороби.
I said, have faith in God.
Майте віру Божу. Я сказав, майте віру Божу, слава Богу.
I said, have faith in God. <laughs> Hallelujah.
Майте віру Божу, алілуя.
What did Apostle Paul by the Holy Ghost say?
А що сказав апостол Павло Духом Святим?
Above all, taking the shield of faith, whereby you will quench all the fiery weapons of the devil.
Понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого.
Above all, shield of faith.
Передусім щит віри.
He could have said above all, praying in the Spirit.
Він міг би сказати передусім молитва в дусі.
No, that's not what he said.
Але ні, це не те, що він сказав.
Above all, taking the shield and stopping.
Передусім візьміть щит віри і зупиніть дьявола.
Have
Майте віру Божу.
in God.
Я проповідник віри.
I'm a faith.
Це моє покликання і моя спеціалізація.
That's my calling. That's my specialty. I preach other things.
Хоча я проповідую і про інші речі.
You can't preach without preaching covenant, because that's what generates faith.
Бо неможливо проповідувати про віру, не проповідуючи про завіт. Бо саме він виробляє віру. Ось два завіти. Вони пов'язані один з одним.
My daughter Terry texted me this.
Моя донька Террі написала мені в повідомленні.
I'd never looked at that. I never stopped to think about it.
Я ніколи не дивився на це в такий спосіб.
But she said, the first time she looked
Я ніколи не зупинявся, щоб подумати про це, але вона сказала, що коли вона подивилася значення цих слів, то це не те, що був один завіт, і потім він припинив своє існування, і коли перший припинив своє існування, з'явився другий.
and it's not like there was one and it stopped and the second one it stopped. Well, I knew that. But she said, Daddy, that it says this.
Я знав це, але вона сказала: тату, там говориться наступне.
It's like a rose
Це наче троянда, яка на зиму засихає.
dies for the winter,
Але потім на ній з'являється бутон.
but then the bud, you got a new rose. So you had an old covenant that died, out of that budded a new one.
І ось у вас вже нова троянда. Отже, у вас був старий завіт, який помер, але він випустив галузку, на якій розцвів новий завіт. Це дивовижно, чи не так?
And it's an exact truth.
І це правда, хвала Богу.
So
Отже, відкрийте разом зі мною 17 розділ
I would like for you to look with me in Genesis 17th chapter.
книги Буття.
When Abram was 90 years old and 9, the Lord appeared to Abram and said unto him, I am the Almighty God.
Аврааму було 99 років, і з'явився Господь Аврааму і сказав йому: «Я всемогутній Бог».
Now here's what he said.
Отже, ось що він сказав:
I am El Shaddai.
«Я Ель-Шадай».
Now get that.
І зрозумійте це.
That's the correct pronunciation.
Це правильна вимова.
Not Shaddai, not Shaddai.
Не Шадай і не Шадія, а Ель-Шадай.
It's El Shaddai. Say it.
Скажіть це.
El Shaddai.
Ель-Шадай.
The root word to the Hebrew word Shaddai
Кореневе слово єврейського слова «шадай» фактично вказує на годувальницю.
is actually referring to a nurse, to a mother,
Це вказує на матір, яка годує грудьми
and really refers to her
свою дитину.
Ось що насправді означає Шадай.
To her nursing her child. That's what Shaddai really means.
Бог наш годувальник.
God,
Він наш батько.
our nurse, our father, our mother, the giver of our life.
Він наша мати. Той, хто дає нам життя. Він для нас все.
Everything. He's all in all.
Він все у всьому.
He's more than enough.
Його більше, ніж достатньо.
He's God.
Він Бог, якого більше, ніж достатньо.
That's more than enough. I am El Shaddai.
Я Ель-Шадай.
I will make my covenant between thee and thee, and will multiply thee exceedingly.
Я поставлю завіт мій між мною і тобою, і вельми, вельми розмножу тебе.
And fell on his face and
І впав Авраам на лице своє, а Бог продовжував говорити з ним.
fall on your face and
Тому впадіть на своє лице, і Бог говоритиме з вами.
hallelujah.
Алілуя!
Oh, thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Now then, turn with me, please,
А тепер відкрийте, будь ласка, разом зі мною книгу Єзекіїля,
to the book of Ezekiel, the 16th chapter, verse 5.
16 розділ, 5 вірш. Ви вже відкрили?
Are you there? No, none eye pitied thee.
Не змилувалося над тобою жодне око.
Now wait a minute. That's a little, in the King James translation, that's I mean, what?
Так, зачекайте хвилинку. Так це звучить в традиційному перекладі, правильно?
None eye pitied thee?
Не змилувалося над тобою жодне око.
No one had any interest in you to have compassion on thee, but thou wast cast out in the open field.
Ніхто не зацікавився тобою, щоб проявити до тебе співчуття.
You were dumped in a field and left to die.
Але ти була викинута на поле. Вас викинули на поле і залишили помирати. І проходив я повз тебе, і побачив тебе, як ти лежала в своїй крові.
I passed by and saw you polluted in your own blood, and I said unto you when you were in your blood, live!
І сказав я до тебе: живи.
Now, we have used this time and time again.
І ми користувалися цим знову і знову. Я дізнався це від Біллі Брім.
I learned this from Billy Brim. We have used this time and again, and it's worked every time that we have ever put it to work to stop hemorrhaging.
Ми користувалися цим знову і знову. І це працювало щоразу, коли ми застосовували це, щоб зупинити кровотечу. Я побачив тебе в твоїй крові і сказав: живи.
I saw you in your blood and said, live. I've never seen it fail.
І я ніколи не бачив, щоб це не спрацювало.
Now, we've seen some pretty drastic stuff.
Ніколи. І ми бачили деякі доволі серйозні речі.
Amen.
Амінь.
I have caused you to multiply as the bud of the field,
Зробив я тебе як польову рослину. І ти зросла та стала велика. І дійшла до найвродливішої вроди.
and you have increased and waxen great.
Ти зросла та стала велика,
You're come to excellent ornaments.
і дійшла до найвродливішої вроди.
Praise God.
Хвала Богу. Амінь.
Amen.
Волосся в тебе виросло, але ти була зовсім нага.
Is grown whereas you were naked and bare.
І проходив я повз тебе і побачив тебе, аж ось твій наспів, час кохання.
When I passed by thee and looked upon you, behold, your time was the time of love.
І простягнув я полу свою над тобою,
And I spread my skirt over you and covered your nakedness.
і закрив твою наготу, і простягнув тобі, і увійшов з тобою в завіт.
Yea, I swear unto thee and entered into a covenant with you, saith the Lord, and you became mine.
Говорить Господь Бог, і ти стала моєю. Ти стала моєю.
That's what happened.
Це те, що сталося з вами і зі мною.
That happened.
Це сталося з нами. Ми були маленькими брудними людьми.
Here we were, just little nasty people.
Просто маленькими брудними людьми, які вмирали і йшли до пекла.
<laughs> Just little nasty people dying, going to hell. I mean, you know, hey,
Особливо я.
man, I mean, I knew better.
Я знав, що не потрібно було так робити.
I was raised right.
Мене правильно виховали.
Wasn't my fault.
Мої батьки не винні в тому, що пізніше я став таким, яким я став.
Fault I turned out like I did. But was later. <laughs> Amen.
Амінь. Але я втік. Просто втік.
Just running, man, just mad at the whole world.
Я був сердитий на весь світ.
Dying in terrible, terrible condition till I met Gloria Jean.
Помирав в гріху. В жахливому, жахливому стані доти, доки не зустрів Глорію Ніс. І це змінило весь мій світ.
And then 6 months later, Gloria Jean and I met Jesus.
А через 6 місяців ми з Глорією познайомилися з Ісусом.
<laughs> Changed everything.
І це все змінило. Все змінило.
Oh,
Боже мій.
and he
І Господь склав з нами завіт.
with us.
Ми ще цього не знали.
It's a long time.
І минуло багато часу, перш ніж ми про це дізналися.
Now,
Ще раз подивіться на 8-й вірш.
look at 16:8 again. When I passed by you and looked upon you,
І проходив я повз тебе, і побачив тебе,
I swore unto thee and entered into a covenant with thee, saith the Lord.
і поклявся тобі, і увійшов з тобою в завіт, говорить Господь Бог. І ти стала моєю. Алілуя!
And you have a covenant with
І сьогодні ви маєте завіт з тим самим Богом.
tonight.
Сьогодні. І якщо ви ще його не приймали, то прийміть його прямо зараз.
And if you don't accept it right now, easiest thing you ever did in your life.
Це найлегше, що ви тільки можете зробити.
Brother Copeland,
Так, але, брате Коупленд, ви не знаєте, що я накоїв. Мені байдуже, що ви накоїли. Ви не знаєте, що зробив Ісус.
does your Bible have the book of Isaiah?
Чи у вашій Біблії є книга пророка Ісаї?
Well, let's go.
Зверніться до неї.
Now, you remember Jesus found himself
І пам'ятаєте? Ісус знайшов себе В книзі Ісаї.
Thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи. Хвала Богу.
Praise God. Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. 25-й вірш.
25th verse. I, even I, am he that blotteth out your transgressions for my own sake, and will not remember your sins.
Я сам витираю провини твої заради себе самого, і гріхів твоїх не згадаю більше.
I couldn't
Я не міг це зрозуміти.
get that.
Я думав: Господи, я не розумію це.
Lord, I don't understand that. You said you did that for my sake.
Ти, мабуть, зробив це заради мене.
No, he said, I didn't.
Він відповів: ні.
I did it for my own sake.
Я зробив це заради себе самого. І дуже чітко, дуже чітко він сказав мені ось тут, прямо в моєму дусі, де кожен може слухати, якщо ви прислухаєтесь.
And very clearly, very clearly, he said to me, here, right here in my spirit, where everybody can listen, if you just listen. He said to me, Kenneth, do you want to remember
Ви можете почути його ось тут. Він сказав: Кеннете, чи ти хочеш пам'ятати якісь огидні речі про твоїх дітей?
ugly stuff on your children? I said, well, no. He said, well,
Я відповів: ні. Він сказав: я теж.
now, but besides that, he said, if I remember your sins, I can't bless you.
І окрім того, він сказав: якщо я пам'ятатиму твої гріхи, то я не зможу тебе благословляти, а я хочу тебе благословляти.
And I'm out to bless you, brother. I'm out to bless you, sister. That's my job, is to bless you. That's what grace is.
Це те, чим є благодать. Справжній сенс благодаті полягає в тому,
The true meaning of grace is God Almighty and the Lord Jesus Christ would like very much to treat you and me like sin never happened.
що всемогутній Бог і Господь Ісус Христос дуже, дуже прагнуть ставитись до нас з вами так, наче гріха ніколи не було.
You still have to confess that mess and call it.
Вам і надалі потрібно сповідувати свої провини і визнавати їх. Я зробив це.
I did it.
І не називайте це своєю проблемою.
Call it, don't call it your problem. Call the thing by its nasty name.
Назвіть цей гріх його огидним ім'ям. Сповідайте його.
Confess it.
І Господь дасть вам обітницю завіту.
And he's given you covenant promise.
Перше послання Івана. Він дав нам обітницю завіту.
Given us covenant promise. Whoo, glory be to God.
Слава Богу!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе. Отже, перший розділ першого послання Івана.
The very first chapter of 1 John. If we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship one with another.
Якщо ходимо у світлі, подібно як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним.
And the blood, say the blood.
І кров, скажіть, кров.
What blood? The blood of this covenant.
Яка кров? Кров цього завіту, слава Богу.
Glory to God. The blood of the new covenant.
Кров нового завіту, Божа кров.
The blood of God. The blood of God himself that entered into covenant with you and me.
Кров самого Бога, який склав завіт з вами і зі мною.
An unbreakable covenant.
Непорушний завіт.
Що ви маєте на увазі, говорячи, що він непорушний?
God's plan, all the way from the Garden of all the way from there, his plan was to work this and work it and work it.
Його неможливо порушити. Божий план, починаючи з Еденського саду, починаючи аж звідти, його план мав працювати, працювати і працювати над цим.
He had to do it ultra legally, and it took a lot of years and a lot of time to establish it.
Бог мав робити все надзвичайно законно. І потрібно було багато років і багато часу, щоб затвердити це.
He had to get it to a place. He had to work it so that the covenant of God would be between God Almighty and Jesus.
Він мав підвести до цього і працювати з цим, щоб цей завіт Божий був складений між всемогутнім Богом і Ісусом. Тому ви не можете його порушити.
You can't break
Його неможливо порушити.
it. It can't be broken.
Ми можемо переривати спілкування з ним, але цей завіт неможливо порушити.
We get out of fellowship with it. This covenant can't be broken.
І ось один з наших дорогоцінних пунктів
And one of our precious articles in the covenant of blood is right here.
цього кровного завіту. Мені це подобається.
<laughs> I love it. If we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
Якщо ходимо у світлі, подібно як Він у світлі, то маємо спілкування один з одним. І кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха.
If we say we have no sin, we deceive ourselves, and the truth is not in us.
Якщо кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і нема в нас правди.
If we
Якщо сповідаємо наші гріхи, зауважте, це слід нам робити.
confess our sins, you notice he said we. If we confess our sins, he is
Якщо ми сповідуємо гріхи наші, то Він, вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від всієї неправедності.
and he is just or righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Glory to God.
Слава Богу! Не тоді, коли ви відчуєте себе трохи краще.
Not when you feel better about it. Your feelings don't have anything to do with this.
Ваші відчуття не мають з цим нічого спільного.
It'll change your feelings.
Це змінить ваші відчуття, але ви кажіть: Господи,
But you just, Lord,
так, я вчинив це. І я назвав його цим словом.
yeah, I did it. Yeah, I called him that.
Так.
Yeah.
Однак
I'm going to forgive for the other.
я пробачу його. Так, Господи. Так, Господи. Так.
Yes, sir. I confess it.
Я сповідую це.
I did it. I said it.
Я вчинив це.
<laughs> And I'm sorry to say I meant every word of it.
Я сказав це. І мені прикро, що, говорячи так, саме це я мав на увазі, але я сповідую це як гріх.
But I confess it as sin.
Так, Господи.
Yes, sir. Yes, sir.
Так. І я дуже вдячний Тобі.
And I thank you very much.
Я прощений.
I'm forgiven because you said so, and you're faithful and you're just.
Бо Ти сказав так. Ти вірний і праведний, і я прощений.
I am forgiven. I receive my forgiveness.
Я приймаю моє прощення, слава Богу.
Glory to God. Now, all the time, I'm just feeling like a dog.
Хоча через те, що я накоїв, я весь час відчуваю себе як побита собака.
But see, feelings don't even really. You let your feelings enter into it
Але, розумієте, відчуття тут не важливо.
because you spend a lot of time feeling sorry for your own self.
Якщо ви зважатимете на свої відчуття, це буде вам дорого коштувати, бо ви проведете багато часу, шкодуючи самих себе, і послухайте, ніколи цього не робіть.
Darn thing. <laughs> Oh, don't ever feel sorry for yourself. Don't ever do it.
Ніколи не шкодуйте себе. Не робіть це, бо це одна з форм скорботи.
That's a form of grief.
Тому не робіть це.
Don't do it. You get off into depression.
Коли ви сумуєте, ви впадаєте в депресію. Смуток.
Grieving. Nobody loves me.
Ніхто мене не любить. Це брехня.
That's a lie. I said that's a lie.
Я сказав, це брехня. Ісус любить вас.
Jesus loves you. The Father loves you.
Отець любить вас. Я люблю вас, хоча я вас навіть не знаю.
I love you. I don't even know you. There's a lot of brothers and sisters you see you don't fall over You just stay away from that.
Є багато братів і сестер, які люблять вас, тому не впадайте до цієї пастки.
Because we have
Просто віддаліться від неї якомога далі, бо в нас є кровний завіт.
wallowing around in that nasty, nasty place.
І Господь бачив, як ми лежали в тому брудному, брудному місці.
And where we just
В духовному розумінні ми були просто викинуті на поле помирати.
dumped out in the field to die. But he
Але Він підійшов, зняв своє молитовне покривало,
took off his
зняв свою полу
shawl and he covered this little kicking baby out there in the middle.
і накрив ту маленьку дитину, яку хтось просто викинув помирати.
Somebody just threw it away to die.
Чи не є це картиною аборту? Коли дитина просто викинута помирати.
Kicked this little baby out there to die.
Про неї ніхто особливо не дбав.
He just threw it away.
Її просто викинули і залишили помирати. Всім байдуже.
Who cared? He cared.
Ісусові не було байдуже.
And he took his
Йому було не байдуже, Він взяв свою полу.
I envisioned
І я уявляю, як Ісус взяв своє молитовне покривало, яке Він носив як равин.
taking his prayer shawl off as a rabbi. He wore that all the time.
Він носив його постійно. Саме тому вони знали, що він равин. І він накрив ту маленьку дитину, загорнув її в те покривало, взяв на руки і сказав: «Я візьму тебе.
And Jesus put it over that little baby and just wrapped it in his arms and said,
Я візьму тебе.
I'll take
Я візьму тебе, маленький хлопчик.
you.
Я візьму тебе, маленька дівчинко.
You're mine now.
Тепер ти моя.
Covenant with you.
І я складаю з тобою завіт.
Daddy,
Я буду твоїм татом.
I'll be your mother.
Я буду твоєю мамою.
I'll be everything you need.
Я буду всім, що тобі треба. Я дам тобі життя.
I'll give you life. You walk with me.
Ходи зі мною.
I'll tell you what
Ось що я зроблю. Я збудую для тебе дім.
I'll build a house.
Я увійду і подбаю про тебе.
I'll come in. I'll take care of you. I'll find you
Я знайду тобі чоловіка.
a good one.
Доброго чоловіка.
Amen.
Амінь.
And I'll take care of the bill.
І я подбаю про всі ці рахунки.
Yeah, I'll provide for you.
Так, я забезпечу тебе.
Look what he said.
Подивіться, що він сказав.
He said, I'll bedeck you in jewels.
Він сказав: я прикрашу тебе коштовними прикрасами.
Я одягну тебе так, як ти ніколи не вдягалася.
I'll dress you out like you've never been dressed in your life, girl.
Я зроблю тебе багатою.
Make you wealthy. I'll make you rich here.
Я зроблю тебе багатою. Алілуя!
And it's all on me.
І я подбаю про все це.
Oh, I do have a little fee, but it's just 10%.
Я встановив невеликий завдаток. Але це не лише 10%.
But then, but I give you my word.
Проте я даю тобі більше. Я виконую своє слово, чи не так?
Oh, yes, sir. I give you my word.
О так, Господи, я даю тобі моє слово.
I'll never spend it on myself. I'll spend it on
І я ніколи не витрачатиму ці гроші на себе.
Yes!
Так, я витрачатиму їх на твій духовний розвиток.
Glory to God. Hallelujah.
Слава Богу, алілуя.
I'm talking about God,
Я говорю про Бога,
the God that is very mindful of his covenant.
який добре пам'ятає свій завіт. Свій завіт з Авраамом,
His covenant with Abram, who became Abraham, was a national covenant.
який став Аврахамом. І це був національний завіт.
Ours is a healing covenant.
А наш завіт – це завіт зцілення.
Now, we have a salvation covenant and all that, but primarily, first of all, a healing covenant.
Сьогодні в нас є завіт спасіння і так далі. Але переважно це завіт зцілення, бо це те, що брат Хейн назвав запрошенням на обід.
Because that's what Brother Hagin called the dinner bell.
Раніше, зазиваючи на обід, люди користувались дзвоником.
Back in the olden times, you know, they'd go out there and ring that bell. It is time for the hands to come in and eat.
Приходив робітникам час обідати і калатали дзвоником.
I remember on my grandfather's farm, praise God, if they had hands working out there, but when it come harvest, wheat harvest or whatever it came time we needed help.
Я пам'ятаю, як на фермі мого дідуся, хвала Богу, якщо в них працювали наймані працівники, бо зазвичай дідусь все робив сам. Але коли приходив час збору урожаю,
Praise God. And
пшениці чи потрібна була допомога зі збором бавовни, то коли наставав час обіду, хтось виходив і калатав тим дзвоником.
so <laughs> they get out there and ring that bell. You know, boy, everybody'd quit, come eat.
І всі припиняли працювати і йшли обідати.
Brother Hagin said, healing is the dinner bell.
І брат Хейн говорив: зцілення – це як дзвінок на обід.
Healing is the dinner bell. People get sick, they need to be healed. And they don't care whether you preach healing or faith healing or dope healing.
Зцілення – це як дзвінок, що кличе на обід. Люди хворіють, і їм потрібно бути зціленими, і їм байдуже, чи ви проповідуєте зцілення, чи зцілення через віру, чи зцілення через щось.
Make you be well. Amen. And then they get saved.
Зціліть мене, амінь.
Brother Hagin, somebody really got up with Brother Hagin about this.
І потім вони приймуть спасіння. І через це дехто з них справді виступали проти брата Хейгена.
And they said, you don't ever preach salvation.
Вони казали: ви ніколи не проповідуєте спасіння.
When they always given
Хоча брат Хейген завжди робив заклик до покаяння.
He said, you just preach healing all the time.
Вони казали: ви завжди проповідуєте зцілення.
He said, well, that's right.
Він відповідав: так, саме так.
And of course, Jesus said that taught him.
Ісус той, хто навчив його цьому.
He said, that's right.
І він сказав: саме так.
But
Але коли ви просто продовжуєте говорити про зцілення, продовжуєте навчати про зцілення, продовжуєте говорити про це, навчаєте про це і покладаєте руки на хворих, він сказав: коли я припинив проповідувати євангелізаційні проповіді і почав навчати і проповідувати про зцілення, в мене спаслось в десятки разів більше людей, а то і більше, ніж тоді, коли я проповідував лише євангелізаційну.
he said, if you just keep talking about healing, you just keep teaching healing, you just keep saying it, you just keep teaching healing, you just keep laying hands on the sick. He said, when I stopped preaching evangelistic sermons and began to teach and preach healing, he said, I got 10 times as many people saved, even more than 9 times than what I did preaching evangelism. It's the healing.
Це зцілення.
We have a healing and we have a
Ми маємо Бога, який зцілює.
І в нас є завіт зцілення.
Те послання, яким ми ділимось з вами цього тижня, взяте з однієї з наших віртуальних конференцій.
Our first virtual victory campaign April. My dad, Kenneth Copeland, preached a powerful message on the love covenant of El Shaddai.
Мій тато, Кенет Коупленд, проповідував потужне послання про завіт любові Бога Ель-Шадая. Сьогодні ми дізналися, що Ель-Шадай – це Бог, якого більше, ніж достатньо.
Today, we learn that El Shaddai is the God that is more than enough. Through your love covenant, everything you will ever need is already yours.
Завдяки вашому завіту любові, все, що вам коли-небудь знадобиться, вже є вашим.
Salvation, health, well-being, blessings, victory, they all belong to you through Jesus.
Спасіння, здоров'я, добробут, благословення і перемога. Все це належить вам через Ісуса. Все це є у вашому завіті.
It's all in your covenant. Well, this week we have a special blessing for you book called A Covenant of Blood.
Ми віримо, що цей тиждень буде для вас особливим благословенням, коли Кенет Коупленд продовжить навчати про Ель-Шадая і кровний завіт.
Because God wants you out of doubt that He loves and you.
Оскільки Бог хоче, щоб ви знали поза всякими сумнівами, що Він любить вас і дбає про вас.
Reading this will help fully persuaded and grounded that God is able and desires
Ці передачі допоможуть вам переконатись у тому, що Бог може і хоче виконати те, що Він пообіцяв. Він не лише може і хоче, згідно завіту Він зобов'язався робити те, що Він пообіцяв робити.
able and has a desire to, but He has covenanted Himself to do what He said He would do.
Дуже добре триматися Слова Божого. І коли звучить якась неправда, ти не отримаєш цю обітницю, або ти не зцілишся, або ти не зможеш оплатити цей рахунок.
This is a great thing to just keep with you. And when some lie comes to say you're not going to receive the promise, or you're not going to be healed, or that bill's not going to be paid, you just whip out your covenant.
Ви просто піднімаєте свій завіт і говорите: я маю угоду, я маю завіт, я маю обітницю.
You say, hey, I have an agreement here. I have a covenant. I have a promise.
Як би ви робили, маючи офіційний документ?
With a legal document. You can receive a free copy of the digital download, and you can have it today and get started feeding that into your heart.
Ви можете абсолютно безкоштовно завантажити для себе всі тези цих передач і почати вкладати всю інформацію у своє серце. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua до розділу «Медіа» і завантажуйте для себе ці тези.
Just go to kcm.org for more information. I want to pray for you today because when we come to this covenant table, He just says, come.
Я хочу помолитись за вас сьогодні, бо коли ми підходимо до цього столу завіту, Господь просто каже: підходьте.
We can come as we are.
Ми можемо приходити такими, як є.
We don't have to have everything perfect in our life to come to the table.
У нас не обов'язково має бути бездоганно у нашому житті, щоб підходити до цього столу.
I'm going to pray an invitation to come to Him today.
Тому я просто помолюсь і запрошу вас прийти до нього сьогодні.
Lord Jesus, we just thank you that
Господи Ісусе, ми просто дякуємо Тобі за те, що Ти запросив нас приходити і розмовляти з Тобою. Ти запросив нас підходити до столу завіту, де Ти все зробив, і нам потрібно лише приймати.
We receive what you've done for us.
І Господь, ми приходимо сьогодні, ми приймаємо те, що Ти для нас зробив, і ми віримо Твоєму Слову. По мірі того, як ми наповнюємо наше серце, в ім'я Ісуса Ти змушуєш його оживати. Це те, що Він робить.
How the love
Завтра мій тато навчатиме про те, що завіт любові – це завіт зцілення. Продовжуйте вкладати це в своє серце. Це Келлі Коупленд нагадує вам, що Ісус є Господь.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.